Доброго вечора.
Як справи?
Та нічого. По, по, по плану.
Ви граєте?
Так.
Можете щось зграти нормальне?
Ну, можу. Для підняття бойового духу.
Так, так.
Вашого дозволу.
Прошу. О,
Ой, там у Херсоні оркам дуже лячно, наші хлопці з Зе Се У вже йдуть. І будуть відправляти в землю заганяти тих, хто унітази у нас крадуть. І будуть відправляти в землю заганяти тих, хто унітази у нас крадуть. А ніченька приходить, партизан виходить, робить дуже боляче русні. Ой, десь там рвануло, навіки заснуло, два буряти і три москалі. Ой, десь там рвануло, навіки заснуло, два буряти і три москалі. По мостів гасили, хаймерси то сила, і нема тепер куди тікать. Путін, забери нас, дон-дон-дон, спаси нас, ми не хочем в чорнозем лягать. І Путін, забери нас, дон-дон-дон, спаси нас, ми не хочем в чорнозем лягать. Зе Се У вже близько, підводить своє військо, карлик дуже біситься в Кремлі. Як же таке сталось, непобідімі обісрались, і тепер лежать в сирій землі. Як же таке сталось, непобідімі облажались, і тепер лежать в сирій землі. Україна зможе, зможе й переможе, не здолати нас клятій орді. Наші збройні сили відправлять до могили окупантів на своїй землі. І наші збройні сили відправлять до могили окупантів на своїй землі. Отака.
Мужик красава!
Дякую.
Круто, капут, яка це не талант, це талантіще просто.
Дякую. Дякую, дякую, приємно.
Клас.
Приємно.
Оце настрій на ніч.
Дякую.
Супер, да?
<laughs> Дякую.
Молодець. Дай Бог тобі здоров'я.
Дякую. Віримо в вас. Це буде Україна.
Я аж встав.
Дай Боже, щасливо.
Гарного вечора.
Дима, я аж встав.
Давай, братан, привет.
Добрий вечір.
Российский гимн. Уйди так, чтобы я заплакал.
Хм.
Не, не то, не то. Не умеешь ты играть на баяне.
Не, не цей гімн, ні?
Не, не тот гимн, да, российский.
Не вмію на баяні грати, бо це акордіон.
Ну, аккордеон, аккордеон, какая разница, гармошка, ебать.
Балала.
Ну, ты ж понял, о чем я говорю-то?
Не підказуй.
Ще не вмерла Україна, щоби вам несли роба.
Я сам знаю, що казати. О! Давай, давай.
А ты на баяне играешь? На аккордеоне, я извиняюсь.
На акордеоні.
А, я тебя знаю, привет.
Акордеон.
А можешь там это
З якої, з якої сторони мене
З якої,
слупить?
знаєш?
з якої сторони мене знаєте?
Ти ж українець, так?
Так.
Так.
М. Я тебе знаю, я, ну, тебе бачив, короче. Ну, ти блогер, я знаю. Та, ну, відзначно від душі, та, зроби що-небудь. Та. Для хлопців, для- для наших захисників там і.
Ну, давайте свіженьку про.
Ну, давайте свіженько про.
Та, мені.
Маємо ми зброю на кілометрів триста, випустим ракету, і нема рашиста, випустим ракету, і нема рашиста. По Криму рванули, файно бомбанули, П В О надуті, навіть не моргнули, П В О надуті, навіть не моргнули. Літаки палають, склади вибухають, через міст на рашку москалі тікають, через міст на рашку москалі тікають. Що ж це за бавовни у Криму бувають? Та невже ж окурки знов не там кидають? Та невже ж окурки знов не там кидають? Москальня тікає, курорти завершає, бо Крим наш рідненький додомуся вертає, бо Крим наш рідненький додомуся вертає. Тікайте, тікайте, в болота рушайте, Крим – це Україна, ви запам'ятайте, Крим – це Україна, ви запам'ятайте.
Красава вообще.
Це свіженька.
Бомба, красава. Я чуєш, думаю, куда, э, куда кинуть окурок, в Беларусь чи в Россию, блядь.
Свіженько.
Ну, сейчас курю, блядь.
Давайте два зразу.
Давайте два зразу.
Давайте, а, підкурить ще один.
<laughs> Да.
Ні, дуже, ду- дуже добре, ну, красава. Я вас піддержу, я вас бачу, я вас бачу, ну, досліджую вас.
Дякую.